Слава Україні! перше грудня. Перший день зими. І багато експертів намагаються зробити якісь свої прогнози щодо того, що відбуватиметься навколо нас та з усіма нами цієї зими. Впевнений, переломної зими, коли ми станемо ближче до нашої перемоги. Але я відразу хотів би зазначити найголовніше, на мій погляд. Кожного дня і кожної миті ми не маємо права забувати про те, якою ціною нам ця майбутня перемога дістається. Про це важливо пам'ятати. Нині, повсякчас і на віки віків. Сьогодні достатньо гарячих точок на театрі воєнних дій. Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. Там Росію кладуть. Вона пнеться, пнеться, пнеться гарматним м'ясом, наші Збройні сили їх перемолюють на фарш. Росія саме там виснажується і втрачає остаточно усі зародки ініціативи. Звичайно, це важка бойова робота наших Збройних сил. І те, що сьогодні робить українське військо, це приклад не просто мужності, це приклад звитяги. Звитяги, яка золотими літерами вже вписана в військову історію людства, а не просто української нації. Багато говорять про ракетні обстріли, вони ще будуть, і це зрозуміло. Не панікуємо, а сприймаємо реалії і готуємось, як це робили до цього дня. Щодо Білорусі, то вже багато про це говорили і про це говорить наша розвідка. Не панікуйте там, де не треба. Військові знають свою справу, все відслідковує розвідка. І відбуваються ті заходи, які мають бути проведені. Чого очікувати? Очікувати, звичайно, нашої перемоги. Але не будемо робити прогнозів, як ми з вами цього не робили до першого грудня року нинішнього. Усі ті прогнози, а вірніше, я сказав би, роздуми, які є на сьогодні, вони є стримано оптимістичними. Вони мають бути такими. Не може бути занадто ейфорії, але й впадати в відчай не треба. Згадайте лютий нинішнього року і перше грудня сьогодні. Яка була ситуація і якою вона є? Однозначно, що ми переможемо. Чи буде зростати допомога країн-союзників і партнерів? Однозначно, і вона зростає. Матеріально і морально в тому числі. Навколо нас згуртувався весь світ, і до цього світу, цивілізованого світу, долучаються інші країни, які бачать, що відбувається, і розуміють це.
Все, що не робить Пуйло з вересня нинішнього року, я скажу чому про вересень. Тому що він багато помилок дипломатичних, соціальних в тому числі допускає. І слава Богу, все йде не просто на користь Україні. Воно готує Росію до погибелі. І саме Пуйло буде забивати цвях у цю труну своїм носом чи своїми іншими органами. Але останню крапку поставлять Збройні Сили України. Пам'ятаєте, хтось сказав, що найкращий воїн той, який б'ється на фронті не за те, що він бачить попереду і ненавидить попереду. Найкращий воїн у світі – це той, що б'ється за те, що позаду, за рідних і близьких, за рідну землю, за свою маленьку батьківщину і велику країну. Це мова про українських солдатів, про наших воїнів, про кожного без винятку українця, який на своїй ділянці фронту тримає цей фронт і перемагає. Давайте продовжувати жити нашим життям без коперсання у собі. На це немає часу. Сьогодні час лише на майбутню перемогу. Кожному з нас я бажаю перемоги і миру. І пам'ятайте, як у дев'яносто першому році, першого грудня, на всеукраїнському референдумі ми підтримали акт проголошення незалежності нашої держави. Який був відсоток? Я впевнений, що сьогодні цей відсоток українців став ще більшим. Підтримали тоді, не зрадимо зараз. І це найголовніше. Слава нації! Смерть ворогам! І посміхаємось, як завжди. Стриманий оптимізм, але він має бути з посмішкою. Іду на ви. Ми переможемо.